Обговоримо візит пана Кулеба в Китай.
Який дуже хотів курити. <laughs>
Так, колись була така історія.
Ні, він же, ти не бачив?
Я бачив в Мюнхені, здається, да? Це була?
Ні, він же коли закінчив зустріч, і він приїхав, йому запитують, і чи це було там з журналістами, йому запитують, а як вам після зустрічі?
Це вже...
А він каже, я дуже хотів курити. А чому? <laughs> Я дуже довго не курив. Ну так, да, дійсно там, да, я вибачаю, що я перебив тобі.
Ні-ні-ні, все нормально, це цікавий момент. Тобто, от взагалі твоє враження щодо цього візиту Кулеби в Китай, результати цього візиту і заяви, які ми чули після цього візиту.
Угу.
Тобто, чи змінив, на твою думку, Пекін свою позицію, чи через цей візит, чи ні?
Угу.
Ну і взагалі, от, бо я бачив навіть, що, знаєш, багато наших громадян, ну, от вони навіть гуглили Кулеба в Китаї. Тобто вони було цікаво, а які результати?
Ну, дивіться, якщо починати, я би хотів би спочатку почати, щоб ви зрозуміли, це дуже важливо було, дуже було важливо поїхати туди, тому що, на жаль, у нас дуже погані були відношення з Китаєм. І хочу нагадати нашим глядачам, що останнього разу офіційна наша делегація була в Китаї при помилка природи про Яніки. При Яніки.
У 2012 році, якщо не помиляюсь, так?
Да, розумієте, да, скільки часу, <clears throat> вибачаюсь, пройшов. Тому я вважаю, що це було дуже важливо для нас, і я вважаю, що це було дуже потужно, що нас туди запросили. Я хочу вам сказати, що ця зустріч відбувся по запрошенню Китаю, і це дуже важливо. Це перше. Друге, я вважаю, що пан Кулеба, хто би що не розповідав, пан Кулеба, я хочу сказати, відпрацював дійсно дуже круто і потужно. Чому я зараз я поясню.
Тобто його не звільнять.
<laughs> Да. Дивіться, що входить
Обов'язок.
обов'язок міністра закордонних справ. Бути, так скажемо, дуже таким, як сказати, обов'язок міністра входить дипломатичний, це в першу чергу, але бути хитрими.
Дипломатичним.
Знаєш? От я помітив, що дійсно наш міністр дуже потужно провів зустрічі, і він зміг здобути нам наступний. Перший – пообіцяти як можна більше Китаю. Що вони, наприклад, це Китай також дуже багато і постійно це робить, да? Якщо ми подивимося, да, що відбувається у світі і яку політику веде зовнішньо Китай, ми знаємо, що вони постійно щось обіцяють, наприклад, зараз Китаю, або зараз, як пообіцяв домовленості у Китаю і між палестинцями, ми знаємо, що Китай зараз веде іще одні, так скажемо, перемовини між палестинцями, щоб примирити їх там.
Так. Перемовини.
Да? Ми знаємо, як вони примирили, наприклад, також знаємо, наприклад, взяти Саудітів і Іран, ми знаємо про це.
Так.
Тому я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що дійсно наш міністр, пан Кулеба, зробив для нашій країні великий крок. Ми знаємо, які були непрості відношення і стосовно Мотор Січі, і відношення між нашими країнами. Вони були непрості. Але хочу вам сказати, що це він зробив своєчасно. Чому? Тому що сьогодні між Росією та Китаєм непрості відношення. Я хочу вам нагадати, що дуже обурився Китай після того, як Мило поїхав до Північної Кореї і зустрівся з Кім Чен Іном. Після цього відношення стали дуже такі напружені між Китаєм та Росією.
Так.
І пан Кулеба почув, так, відчував, що потрібно зараз їхати туди і погодитись на цю зустріч. Це перше. Друге, я вважаю, що сьогодні ми можемо говорити про те, що сьогодні Китай дуже тисне на Росію, щоб вони зменшували ціни на все, там від газу, на нефть, газ, ліс, на все. Вони хочуть купляти це за копейки. Росія розуміє, що якщо продавати все за копейки, то ні грошей не вистачить на війну, тому у них пішли такі, вибачаюсь за сленг, тьорки між собою. І пан Кулеба поїхав туди своєчасно. Чому ж зараз важливо? Якщо ви подивитесь, то ви побачите аналіз нашого президента, що він каже сьогодні. Наш президент каже про те, що сьогодні можна закінчити війну активну фазу. Тобто наш президент, ми бачимо, він починає змінювати і більше обтікаємо говорити там, да?
Угу.
Вже не говорити там жорсткіше, як було це раніше. Да? Ми бачимо, що наш президент ведуть, я так вважаю, перемовини. Ну, говорити,
Але ж це зміна риторики, але це чи означає це зміну дії? Мені здається, що ну, тут дія більш важливіша, ніж риторика.
ну, я зараз розповім, якщо дозволите.
Так, будь ласка.
Да. Тому ми бачимо сьогодні, що говорити про що була мова, я впевнений, що ми знаємо тільки 10%, я впевнений, що дуже велика кількість інформації, вона засекречена, і ми про це не дізнаємося.
Так.
Але про що йде мова сьогодні, і те, що я знаю інсайдів, я можу сказати, що сьогодні Найголовніше, що Україна розуміє, що конфлікт можна вирішити тільки допомогою Китаю. Іншого варіантів у нас немає. Сьогодні ми розуміємо, що Сі Цзіньпін пообіцяв офіційно, що зброя Росія не отримає. Ми знаємо, що це була офіційна заява.
Ну, вони про це і до цього робили такі заяви.
Якщо ви подивитесь, то ви можете побачити, що відрізнялось, що який був перемовина, да, як транслювала перемовин, да, як транслювала це Росія, як перекладала це, наприклад, там Китай.
Так. Перемовини. Перемовини.
Там, да? Ми знаємо, що Китай сказали, що вот пан Кулеба сказав, що остров.
Сінхуа, наприклад. Острів.
Ні, Тайван, вибачаюсь.
Тайвань.
Що пан Кулеба сказав, що Тайван – це частина Китаю.
Китаю.
Послухайте, і у нас тут всі обурились, почали говорити, що ой, а ви знаєте, це зрада, Кулеба що здав, послухайте, а подивіться, яка позиція у Німеччині, яка позиція у Шольца, от він був в Китаї, яка позиція у США, така ж позиція в один в один, що не так?
Або у Сполучених Штатах Америки. Так. Так.
Тому
Принцип єдиного Китаю вона називається.
я вважаю, що Кулеба зробив все правильно. Я хочу вам нагадати, що в листопаді місяці будуть вибори, і ми чекаємо найголовніше, що може бути, це зустріч, саміт, де буде відбуватися саміт, поки не зрозуміло. Але ми знаємо, що саудіти і Китай сьогодні долучені до цього процесу, і ми знаємо, що будуть збиратись, проговорювати і домовлятись про мир. Чому це для нас важливо? Ми зараз можемо сказати, що все Китай на нашому боці. Я хочу вас сказати, що це не так. Не очікуємо ми, що Китай на нашому боці, але бути своєчасно в тому місці, коли це потрібно, а ми зараз, так скажемо, це дійсно той час, коли нам потрібно бути, коли в них між собою такі, да, вже почалась тьорки між Росією і Китаєм.
Почнеться.
Тому я хочу сказати, що це дуже добре, коли, якщо не бути на нашому боці, наприклад, від Китаю, нам би вистачило, щоб Китай просто займалась справами і, так скажемо, було нейтральним, навіть якщо вони нам не підтримують. Чому це важливо? Тому що сьогодні ми знаємо, що сьогодні на 6 мільярдів, якщо я не помиляюсь, купила, или на 2 мільярда доларів купили вони 6 тисяч деталів для ракет, маю на увазі Росія. Вони все це обходять санкції, Росія обходить санкції допомоги Китаю. Що ми бачимо сьогодні? Останнім часом ми бачимо, що Китай почала тиснути на банки Російської Федерації по всьому СНГ, в Туреччині. І ми бачимо, що дійсно почала буксувати банківська система Росії. Це для нас дуже добре. Нам потрібно від Китаю, якщо вони нас не підтримують, бути, не так скажемо, нейтральними. Да? Це для нас буде також добре.
Плюс.
Плюс, тому що до цього ми знаємо з вами, які стосунки були між Китаєм і Росією. І я хочу вам сказати, і наголосити, і ще раз сказати, я впевнений, якщо Китай не буде купляти Росії, допомагати по, наприклад, там, по тим же там чіпам, не давати кредити, які сьогодні хоче Росія позичити, він готовий також позичити вже і в юанях. Якщо вони не дадуть їм кредити, заблокують систему, які сьогодні дають можливості обходити санкції і второстепенні санкції, я хочу вам запевнити, що ближайшим часом у Росії не буде грошей. Ми також бачимо, що сьогодні, ну, наприклад, можу привести, сьогодні у нас іде мова про газ, який купляє, вони купляють за 213 доларів, але умови сьогодні Китай виставив 147 доларів за тисячу кубометрів. Росія ображається, каже, що да, образилась.
Образились.
Будь ласка, також, якщо ви подивитесь, домовленості були між Китаєм та Росією, що Китай будує за свої гроші і ще одну додатково Сибірі Сила 2, або по-іншому там назва, ну, іншу трубу. Що ми бачимо сьогодні? Також Китай каже, хочете, щоб було, ми покупляли газ, будуйте за свої гроші. Тобто сьогодні дійсно такий гарний час, щоб ми почали
Спробувати розбити цей альянс.
відновлювати відношення з Китаєм і налагоджувати це відношення. І це Кулеба зробив, я вважаю, дуже гарно.
Божена Кузнець говорить таку репліку. Треба всім казати те, що вони хочуть чути. Розберемось після перемоги.
Да, 100% я згоден з Боженою, і я можу сказати, що Кулеба відпрацював також так, як ви, як каже
Як Божена каже.
Божена, да, тому що Кулеба відпрацював, пообіцяв їм все. Послухайте, якщо брати, якщо не, я можу помилитись, між нами і Китаєм Товарообіг 13 мільярдів доларів. Ну, це на першому, вони на першому місці, чи дійсно так, зараз.
Зараз.
Але, послухай, ну це не це кошти. З Росії у них 280 чи вже 300 мільярдів почти. Про що це кажуть? Про це кажуть, що, слухай, ми цікаві
Них, але
для Китаю, але економічно не так цікаві, як Росія. Тому очікувати, що зараз позиція Китаю буде така, що вони будуть нас підтримати, ні.
Китая.
Але сьогодні, щоб зробити так, що натиснути на Китай, щоб Китай сьогодні не допомагав Росії, це буде вже великий плюс. І впевнений я, що якщо на Росію тиснути, то вони погодяться на умови, які сьогодні, про які умови каже наш президент.
А як ти думаєш, а Володимир Зеленський може здійснити візит в Китай, наприклад, найближчим часом?
Слухай, ну я не знаю, я не працюю в МІДі, але я вважаю, що наш президент, він такий, що він готовий домовлятися і зустрічатися з любим керівником в країні, крім одного чмобіка.
Ну, цікаво.
Ну, може бути, ще є там декілька, яких там, ну, наприклад, там, так, Кім Чен Ин.
Кім Чен Ин.
Ну, але послухай, ну, Кім Чен Ин зустрівся з Трампом, і що, він дивиться, він каже, я, як він сказав, я відчуваю, як Кім Чен Ин скучить за мною, да?
Він сказав, да, що Кім Чен Ин сумує за Трампом.
Сумує, да, или, да, скучить чи сумує за мною, да.
А, сумує, так.
Тому є, може, такі, але наш президент, я впевнений, слухай, який він може тримати вдар, який він в зовнішній політиці, ну, мене
А як ти думаєш, а от Китай може виступити в ролі посередника, щоб, ну, от, якщо будуть якісь переговори, ну, принаймні на рівні переговорів між Україною і Росією?
примирити.
І що тоді робити?
Дивіться, ну що мені...
Дивись, і хто може бути від Росії?
Дивіться, от що мені не подобається, от в прямому сенсу цих слів, да, я хочу сказати, що от вони хочуть, щоб ми якимось чином примирились. Ну яким чином можна примиритись ворогам, які вбивають твоїх діток та жінок?
Відібрав частину території.
Да? Ну це мені не зрозуміло. А вони хочуть так, щоб було, щоб ми якимось чином, і дивись, подивись, скільки в нас 2,5 роки йде війна повномасштабна, і що ми бачимо? Вони кажуть конфлікт. Який конфлікт? Де ви бачили конфлікт, він кожного дня вони кидають по нам ракети. Тому я вважаю, що сьогодні потрібно, щоб Америка дотиснула на Китай, і Китай сьогодні зробив все, щоб не давати грошей, заборонити постачання чіпів, не купляти товара, тому що, послухайте, ну, Вони дуже гарно розуміють, маю на увазі Китай. Якщо прийде Трамп, я хочу запевнити, що все буде по-іншому. От я впевнений. Трамп, він хотів, дуже хотів пошліну, як буде?
Мито.
Да, змінити митний кодекс і послухайте, і тоді Китай буде дуже важко. І я хочу вас запевнити, що пан Вінні-Пух, він буде незадоволений, що буде відбуватися в Китаї. Тому я розумію, що там ала диктатуру ми бачимо, да? Але ну, по економічній сьогодні дуже своєчасно все було зроблено від нашого МІДа, і я впевнений, що це було все з домовленості, з благословення нашого президента, тому я бачу, що все відбулося прекрасно.
Так, як треба. А от якщо ти вже згадав про Трампа, що вони бояться Трампа, а боїться Китай Камалу Гарріс? Як ти думаєш?
Ні, я не можу це сказати зараз, поки я не бачив його висловлювання стосовно Китаю, але то, що вони бояться Трампа і не хочуть вони Трампа, то я це знаю 100%.
А ти чув вже, ну, ми можемо про це вже сказати, бо, в принципі, Камала Гарріс майже вже, ну, її підтримала. Сьогодні Обама, ти чув, мабуть, да, родина.
Да, підтримали офіційно, ти маєш на увазі це, да?
І от ти чув від неї її позицію по російсько-українській війні?
Так, я почув. Ну, по-перше, хочу вам сказати.
Окрім того, що вона не те, що вона не повторювала за Байденом.
Дивіться, я хочу, щоб ви це запам'ятали, те, що я зараз скажу. Я, не дивлячись ні на що, хочу вам сказати, у мене є чуйка. Ну, я, буває, помиляюсь, але якщо от я щось дуже глибше аналізую, то я завжди відчуваю, що буде. От запам'ятайте, що
Запам'ятайте це відео.
Харріс переможе. От я хочу вас запевнити, що так буде. Дивіться, я хочу сказати, що то, що...
Георгій, ми потім, можна маленький жарт, ми потім запишемо ще відео, де скажеш, Трамп переможе, і потім виріжемо той шматочок.
Ні, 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 так не буде.
<laughs> Ну, так роблять тільки у нас деякі політики, ти знаєш.
Ні, ні, ні. Я хочу сказати, що то, що я зараз відчуваю.
<laughs> Да, я згоден.
Коли був Байден, у мене були сумніви, я був впевнений, що переможе Трамп. А зараз, а після дебатів, то я більше став впевнений. Але я можу сказати, що сьогодні те, що я відчуваю, і те, що мені всі чуйки, я впевнений, що вона переможе. Ну, у мене є дуже багато, якщо захочеш, наступному разу я можу розповісти, чому, які у мене є аргументи так думати.
Так. Добре. На цю користь.
Да. Дивіться, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що були домовленості між Байденом І, ну, я спілкувався з людьми з США, переписуюсь кожного дня, і вони кажуть, я запитав це питання, задав, і мені сказали, що домовленості чіткі були з Харріс, що вона не займається зовнішньою політикою і займається цим тільки Байден, тому що всі були орієнтовані на Байдена, і для всіх було зрозуміло, що Байден може отримати перемогу, якщо у них буде зовнішня політика все успішно, і перемога буде у України.
Успішно.
Тому вона не займалася. Але то, що я побачив, вона чітко розповідала стосовно Путіна, этого ублюдка, і чітко розповідала стосовно України. Тому сьогодні також ми побачили, що сказав представник чи колишній представник Трампа, що потрібно надати 500 на 500 мільярдів доларів ленд-ліза Україні. От. Я думаю, що це така політична заява. А такі можливості, я хочу вам сказати, що у Америки є там стільки зброї, але нам, на жаль, не надають, і про це я говорив. Тому я хочу сказати, що в виборах переможе, я впевнений в цьому, але можу помилитися. Але от я вас хочу запевнити, от у мене внутрішнє відчуття на 98%, що вона переможе.